Ставлю на голосування проект постанови про призначення членів Рад Національного банку України 43-24 за основу. І в цілому. Що ти робиш? Ви шулерством займаєтесь. Дайте слово голові комітету. Як вам не соромно. Янукович не робив те, що ви робите. Ви порушуєте закон. Давайте, поки буде. Одна хвилина голові комітету, одна поки повертаються депутати, одну хвилину голові комітету даю одну слово голові комітету. Одна хвилина, прошу заходити в зал, займати робочі місця. Будь ласка, голова комітету рибалка Сергій Вікторович. Уважає уважаємо колеги. Ми дійсно на откритому на откритому на засіданні нашого комітету. Засіда пригласили всіх журналістів, пресу. Провели большой конкурс и отобрали четыре человека, а именно Арджевитина, Щербакова, Милован и Рачкивская. Есть решение комитета, которое согласно постанове было подано и зарегистрировано в Верховной Раде в марте месяце. То, что сегодня вносилось в голоса, это люди, которые не проходили и согласно решению комитета, это совершенно другие люди. Это подлог. Это на самом деле подлог. И, и, Поэтому я, я не предлагаю требую, чтобы этот вопрос был снят сегодня з повестки дня, тому що это ті люди, які не приймали участие в обговорення комітету, прийняв совершенно другие рішення. Це порушення законодательства. Дякую, колеги. Я поставлю на повернення до голосування. Якщо буде політична воля залу, підемо далі.